Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ двадцять шостий. Поблизу криниці була руїна старого кам'яного муру. На другий день ввечері, кінчивши роботу, я вернувся туди. І ще здалеку побачив, що мій маленький принц, спустивши ноги, сидить зверху. І почув, як він казав: «Виходить, ти не пам'ятаєш? Це було не тут?» Хтось, певно, відповів йому, бо він заперечив: «Ні, ні, якраз у цей день, тільки не в цьому місці». Я підходив до муру. Нікого більше я там не бачив і не чув. А тим часом маленький принц знову сказав комусь: «Ну, звісно, на піску ти побачиш, де починаються мої сліди. Тобі треба тільки почекати на мене. Цієї ночі я туди прийду». До муру було метрів двадцять, а я так само нікого не бачив. Трошки помовчавши, маленький принц озвався знову. «А в тебе добра отрута? Ти певна, що я не буду довго мучитися?» Я став, серце моє стислося, але я все ще нічого не розумів. «Тепер іди», – сказав маленький принц, – «я хочу зійти вниз». Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, піднявши голову до маленького принца, лежала жовта змія, з тих, від укусу яких людина за тридцять секунд гине. Витягуючи з кишені револьвер, я бігцем кинувся до неї. Але, почувши шурхіт моїх кроків, змія тихо, мов конаючий струмочок, поповзла по піску і з ледь чутним металічним шелестом, не дуже поспішаючи, залізла між каміння. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб узяти на руки маленького принца, білого, як сніг. Що за вигадки? Ти вже розмовляєш із зміями? Я розв'язав золотий шарф, який він завжди носив, змочив його скроні і дав випити води. І вже не наважувався більше ні про що питати його. Він серйозно подивився на мене і обняв мене за шию.
Я чув, як у нього б'ється серце, мов у пташки, що підстрелена вмирає. Він сказав мені: я радий, що ти знайшов, чого там не вистачало у твоїй машині. Тепер ти можеш повернутися додому. Звідки ти знаєш? Я саме хотів сказати йому, що понад усі сподівання таки полагодив літак. Він нічого не відповів на моє запитання, тільки сказав: я теж сьогодні повертаюсь додому. І сумно додав: це значно далі, це значно важче. Я відчував, що відбуваються якісь дивні речі. Я стискав його в обіймах, мов малу дитину. Одначе мені здавалося, що він вислизає прямо в якусь безодню, і я ніяк не можу його втримати. Його задумливий погляд губився десь удалині. У мене є твій баранець, і ящик для баранця, і оброть. І він сумно всміхнувся. Я довго ждав, відчував, що він поволі приходив до тями. Ти трохи злякався, хлопчику. Налякався, певна річ. Але він тихенько засміявся. Куди страшніше буде мені сьогодні ввечері. Знову мене обдало крижаним холодом передчуття непоправного. Я не міг примиритися з думкою, що ніколи більше не почую його сміху. Той сміх був для мене, мов джерело в пустелі. Хлопчику, я хочу ще почути, як ти смієшся. А він сказав: сьогодні вночі мине рік. Моя зірка опиниться якраз над тим місцем, де рік тому я впав. Скажи, хлопчику, вся ота історія із змією, з побаченням із зіркою, це просто поганий сон, так же? Але він не відповів. Сказав: найголовнішого очима не побачиш. Правда. Це як із квіткою. Якщо ти любиш квітку, що росте десь на зірці, вночі тобі приємно дивитися на небо. Всі зірки розцвітають. Правда. Це як з тією водою. Коли та дав мені напитися, вона була наче музика.
А все та корба і мотузка, ти пам'ятаєш? Вона була чудова. Правда. Вночі ти подивишся на зірки. Моя зірка надто маленька. Я не можу тобі й показати, де вона. Та це й краще. Вона буде для тебе просто однією з багатьох зірок. І тобі подобатиметься дивитись на всі зірки. Всі вони стануть твоїми друзями. І потім я тобі щось подарую. І він засміявся. О, хлопчику, хлопчику, як я люблю цей сміх! Оце й буде мій подарунок. Це буде, як ото з водою. Що ти хочеш сказати? Люди мають свої зірки, які перестають бути звичайними зорями. Для одних, тих, хто мандрує, вони дороговказ. Для інших це тільки маленькі вогники. Для вчених зорі складні задачі. Для мого бізнесмена вони золоті. Але всі ці зірки мовчать. А в тебе будуть такі зірки, яких більше ні в кого немає. Як це розуміти? Я житиму на одній із зірок, я там сміятимусь, і коли ти дивитимешся вночі на небо, це буде так, наче сміються всі зірки. У тебе будуть зірки, які вміють сміятись. І він знову засміявся. І коли ти втішишся, а втіха завжди приходить, то будеш задоволений, що познайомився зі мною. Ти завжди будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Тоді ти очиниш вікно, і тобі буде приємно. І твої друзі будуть страшенно здивовані, що ти, дивлячись на небо, смієшся. А ти їм скажеш: так, зірки завжди викликають у мене бажання сміятись. І вони подумають, що ти не сповна розуму. От яку капосну штуку я тобі втну. І він ще засміявся. Це буде так, наче б я замість зірок дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятись. І він ще раз засміявся, потім знову став серйозний. Знаєш, сьогодні вночі ти не приходь. Я не покину тебе. У мене буде такий вигляд, наче мені кепсько, наче я вмираю. Так воно буває. Не треба, щоб ти це бачив. Не приходь.
Я не покину тебе. Одначе він був заклопотаний. Я кажу тобі це і через змію. Не треба, щоб вона тебе вкусила. Змії злі. Може вкусити собі на втіху. Я не покину тебе. Його щось заспокоїло. Правда, на другий укус у них немає отрути. Тієї ночі я не бачив, як він пішов. Вислизнув нечутно. Коли я догнав його, він йшов швидко і рішуче. Мені він тільки й сказав: «А, це ти», і взяв мене за руку. Проте щось його ще мучило. Ти даремно так зробив. Тобі буде боляче, я буду наче мертвий, а насправді це буде не так. Але я мовчав. Розумієш, це дуже далеко. Я не зможу забрати свого тіла. Це надто важко. Я мовчав. Та все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого сумувати. Я мовчав. Він трохи занепав духом, а проте зробив ще одне зусилля. Знаєш, це буде гарно. Я теж дивитимусь на зірки, і всі зорі будуть ніби криниці з іржавою корбою, і всі зорі дадуть мені напитися. Я мовчав. Це буде так забавно. У тебе буде п'ятсот мільйонів дзвіночків, у мене п'ятсот мільйонів струмків. І він теж замовк. Він плакав. Це тут. Дай мені ступити крок самому. І він сів, бо йому стало страшно. І ще він сказав: ти знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю. А вона така квола і така наївна. Єдине, чим вона може боронитися, це чотирма нікчемними колючками. Я теж сів, бо ноги більше не держали мене. Він сказав: ну от, це все. Повагався трошки, потім підвівся і ступив тільки крок, а я не міг ворухнутися. Мов жовта блискавка мигнула біля його кісточки. Він лишився нерухомий, не закричав, а тоді впав повільно, як падає дерево, і нечутно, бо пісок приглушує звуки.